Починаємо наш восьмий урок. Ну, назва уроку на дошці – присвійні займенники, особовий займенник it. Але почнемо ми ось що. Дивіться, я написав на дошці от шість іменників. А справа в тому, що в українській мові іменники поділяються на такі, що називають істоти – хлопчик, сестра, учитель, та неістоти, ну, або предмети. Ручка, олівець, дім. В англійській мові те ж саме. Отже, хлопчик – a boy, сестра – a sister, учитель – a teacher, ручка – a pen, олівець – a pencil, дім – a house. На цьому уроці ми продовжимо працювати з двома дієсловами to have і to be. Я знову написав, як відмінюється дієслово to be. I am, you are, he is, she is, it is. Да? Ось новий особовий займенник. Зараз ми будемо про нього говорити. We are, you are, they are. Отже, я написав на дошці ось такі речення. І е, наша мета розібратися з особовим займенником it. Е, ці речення я буду перекладати і коментувати свій переклад. У мене брат. Він маленький. I have a brother, he is little. У мене олів, олівець, він червоний. Ну, про ці речення вже я нічого не кажу. Він червоний, і ось тут ми вживаємо особовий займенник it. Тобто, коли ми говоримо про істоту, про людину, ну поки що так я скажу, ми вживаємо займенник he. Да? Ось замість іменника brother ми вживаємо займенник he. А ось замість не істоти, замість, замість предмета, в даному випадку a pencil, ми вживаємо займенник it. He не можемо вживати замість слова a pencil. Ну і ще приклади. У мене сестра, вона студентка. Тут зрозуміло. I have a sister, she is a student. А ось в наступному прикладі у мене є сумка, вона важка. Ну, я написав ці слова на дошці, ви їх бачите з транскрипцією.
I have a bag. Вона. Про сумку не можемо сказати she, тільки it. Отже, останній приклад. Вона сумка, вона важка. I have a bag. It is heavy. Отже, особовий займенник it вживається замість іменників, які означають предмети, не істоти. Поки що так. Потім ми продовжимо говорити про нього, про це слово. Я перекладу і наступні чотири речення. Ну, а потім ви вже будете перекладати спершу ви, да, потім будете порівнювати з моїм перекладом. А поки що я. У мене є два брати. Ну, тут все просто, ми про це вже з вами казали. Отже, а у мене брати, вони лікарі. I have two brothers, they are doctors. Ну, а тепер наступні два речення. У нас дві сумки. We have two bags. Ну, дивіться, я міг написати, у нас є дві сумки. Я міг написати, ми маємо дві сумки. Да? А в англійській мові I have. Ми маємо. I have two bags. Вони важкі. Так ось, особовий займенник they вживається як і в українській мові, і тоді, коли ми говоримо про істоти, про людей в даному випадку, і тоді, коли ми говоримо про предмети, про неістоти. Отже, вони важкі, теж, теж they are. Вони важкі, they are heavy. Подивіться на ці приклади. Сьогодні ви будете перекладати дуже багато подібних речень самостійно. Продовжимо. Переходимо до другої теми уроку. Присвійні займенники. В англійській мові, як і в українській, є така частина мови, як присвійний займенник. Кожному особовому займеннику відповідає свій присвійний займенник. Як бачите, після ось такої форми присвійних займенників завжди стоїть якийсь іменник. Ці слова треба просто запам'ятати. Отже, я їх прочитаю. I – я. My pen. You – ти. Your pen. Дивіться, звук Й, довгий звук У, U.
Звук Й, ось так позначається, довгий звук О, йо. Отже, you, ти, your pen, твоя ручка. He, він, his pen, його ручка. She, вона, her pen. We, ми, our pen. You, ви, your pen, ми знаємо про це слово. They, вони, their pen. А, їх треба вивчити, я вже це про, я про це вже сказав. А, я думаю, ви це зробите легко, тому що ми будемо вживати їх дуже часто. Я написав на дошці от кілька прикладів, такі словосполучення. А, зараз їх прочитаю. Мій брат, my brother, твоя собака, your dog. Зверніть увагу, якщо перед англійським іменником в однині стоїть будь-який е, присвійний займенник, артикль не вживається. Його сестри his sisters, її кішка her cat, наші сумки our bags, ваші олівці your pencils, їхні діти their children. Ще раз повторюю, якщо перед англійським іменником в однині стоїть будь-який присвійний займенник, артикль «е» не вживається. Ну, я гадаю, що треба сказати ще ось про що. Ну, ви бачите приклади, я думаю, що вам зрозуміло, але прокоментую. Ми знаємо, що в українській мові іменники поділяються на іменники чоловічого роду, жіночого та середнього роду. Ну, також вони, звичайно, мають форму множини. І присвійні займенники в українській мові приймають рід та число того іменника, з яким вживаються. В англійській мові все набагато простіше. Ми знаємо, що іменники в англійській мові не мають категорію роду, і тому присвійні займенники свою форму не змінюють. Ну, це ще один доказ простоти англійської граматики. Ну, а тепер починається головна частина уроку. Перед вами речення, які ви повинні самостійно перекласти на англійську мову. Потім ви побачите і почуєте мій переклад. Приступайте, будь ласка. Ну, а тепер порівняйте свій переклад з моїм. Я буду перекладати і коментувати. Моя ручка червона, моя ручка.
My pen. І в кожному англійському реченні повинно бути дієслово. І це дієслово to be в формі is. Тому що ручка одна. My pen is red. Мої ручки червоні. My pens. А далі дієслово to be в формі are. Отже, мої ручки червоні. My pens are red. Ну і ось таке речення. У мене є брат. Він студент, мій брат студент. I have a brother. He is a student. Мій брат студент. My brother is a student. І ще три речення. У нас є машина. Вона чорна. Вона, ми говоримо про машину. Отже, it, вона. На другому місці, як завжди, дієслово. It is. It is black. Ну і останнє речення. Наша машина чорна. Our car is Our car is black. Ну, дивіться, я сподіваюся, що у вас переклад співпадає з моїм. Йдемо далі. Ну і перекладіть останнє речення цього уроку. Ось вони перед вами. Потім порівняйте свій переклад з моїм. Звертаю вашу увагу на слово yet. Ще зазвичай ставиться в кінці. Перекладайте, будь ласка. Тепер мій переклад. У нього є дві машини. He has. He has two cars. Вони червоні. Ми знаємо, що слово they, займенник they вживається тоді, коли ми говоримо про людей, про істоти та про предмети. They are red. Ну і його машини червоні.
His cars are red. Сподіваюся, у вас так. У неї двоє дітей. They have two children. Вони ще маленькі. Їх діти маленькі. Their children are little. Ну і останні два речення. У неї є сад. She has a garden. Він дуже великий. Ми говоримо про сад, про неістоту. Отже, він it в даному випадку на другому місці дієслово. It is very. It is very big. Порівнюйте зі своїм перекладом. Ну і наприкінці уроку, ось я, ви бачите перед собою е, слова, які ви просто повинні вивчити. Напишіть їх в свої зошити і вивчіть. Ми будемо їх вживати в подальшому. Я їх прочитаю. Сукня – a dress. Гарний – nice. М'яч – a ball. Стіл – a table. Коричневий – brown. Круглий – round. Сад – садок – a garden. Хоча ви вже це слово бачили. Так, перед вами ще кілька слів, які ви повинні написати в свій зошит і запам'ятати. Ми будемо їх використовувати, ну це зрозуміло. Отже, heavy – важкий. Це слово було, але я його написав для порівняння. Light – легкий. An apple – яблуко. A tree – дерево. An apple tree – яблуня. Old – старий. Зверніть увагу на слово apple – яблуко. Як бачите, якщо слово починається з голосної, то тоді до артикля додається літера N. Так зручніше вимовляти. A apple незручно, an apple зручно. Ось і все.